Чоловічі професії у жіночих руках. У Києві стартував пілотний проєкт із підготовки та працевлаштування кермувальниць вантажівок. Понад сотню учасниць прослухають курс лекцій, закріплять теоретичний матеріал на практиці і отримують водійські посвідчення категорії С. Хто наважиться сісти за кермо великогабаритного транспорту, розкажуть наші колеги.
Це не можна передати словами. Це дуже класно. Я дуже хочу вже.
За кермом вантажівки Ольга сидить уперше, але, каже, уже прикипіла душею до нової роботи. Після скорочення з попереднього місця праці була змушена шукати інше і навіть вирішила кардинально змінити фах.
Я двадцять років пропрацювала як офісний робітник. І тепер думаю, що можу змінити професію на нову, опанувати нову професію водійки і побачити країну. Очікую підвищення зарплатні, очікую, що буду потрібна країні, допомагати країні, бо з чоловіками наразі нестача.
За умовами проєкту, ініційованого Міністерством розвитку громад та Фундації інституційного розвитку, до навчання запрошуються жінки, які вже мають водійське посвідчення категорії «Б». Організаторам надійшло понад тисячу заяв, відібрали сто двадцять. Для учасниць вже розпочинається піврічний етап безоплатної підготовки.
Це навчання жінок на категорію С, це є і додаткова можливість отримати код дев'яносто п'ять. А друга складова – це безпосередньо додаткові заходи, це навчання за загальними здібностями, це психологічна підтримка, це безпосередньо якісь заходи, які пропонують нам партнери. І таким чином ми формуємо вже таку повноцінну водійку вантажівки, яка готова до ринку праці і готова боротись з викликами.
Глобальна мета проєкту – забезпечити персоналом ринок вантажних перевезень. Багато чоловіків-водіїв ваговозів пішли боронити країну від ворога. А отже, дефіцит у традиційно чоловічих професіях лише поглиблюється, розповідають у Міністерстві розвитку громад і територій. Державні та приватні компанії нині потребують щонайменше двадцять п'ять тисяч кермувальників.
Транспортна логістика – це така основна зараз артерія для країни, для того, щоб країна функціонувала. Це експорт, імпорт. І на сьогодні, після повномасштабного вторгнення, роль і вага автомобільних перевезень вантажних, вона дуже сильно зросла. Перевезення – це логістика, логістика – це економіка, економіка – це життєдіяльність держави і можливість для, більші можливості для перемоги.
Після навчання організатори обіцяють допомогти учасницям із пошуком місця роботи. У міністерстві запевняють, компанії-перевізники готові брати до себе жінок-водійок.
На сьогодні ми бачимо вже жінок-водійок. Ми бачимо їх водійками таксі, ми бачимо їх водійками особливо електрогромадського транспорту. Це трамваї, це тролейбуси. Вже ні в кого не викликає це подиву. Тому я думаю, що тут невелика є в нас проблема з зміною цього підходу. Якраз цей проект покликаний, покликаний для того, щоб ми збільшували кількість жінок. І таким, знаєте, еволюційним, еволюційним шляхом ми змінювали, змінювали своє взагалі світосприйняття.
Проєкт підготовки кермувальниць вантажівок організатори запроваджують у чотирьох містах – Києві, Сарнах, Тернополі та Хмельницькому. Ще сто п'ятдесят жінок уже в так званому списку очікування. Курс для них розпочнуть тоді, коли завершать своє навчання перші сто двадцять учасниць пілотного проєкту. Вероніка Ведмецька, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.